Що нам з ним робити? М? Ой, лихо нам від його, та й годі. Викинути хворого з дому нерозумно. Соромно від людей. Всі знають, як ми його спочатку вітали, потім наймали йому лікарів, доглядальників. Зараз раптом побачать, як ми його викидаємо з дому смертенного, коли він нам уже ніякого лиха не вчинить. Хм. З іншого боку, все ж таки лайдак. Він не стане сповідатися і причащатися. А як раптом помре у нас неприкаяний, його ніяка церква не прийме. Тіло його. Кинуть його в яму, як собаку. Навіть якщо він буде сповідатись, в нього на душі стільки страшенних гріхів, що буде все те саме. Не знайдеться жодного ченця чи священника, хто дав би йому розгрішення. І знову загребуть його в яму неприкаяного. <laughs> А як це станеться, то тутешні люди, о, які і так шпетять нас з лихварництва, вважаючи це ремеслом неправедним, які задивляються на наше майно, от як вони про це почують, устануть проти нас з криком силом барці собачої віри. Навіть церква не хоче приймати. Доки ж ми будемо їх терпіти? І тоді підуть вони на наші доми і не тільки розграблять наше майно, а ще й віку укоротять. Да. Куди не кинь, погано нам буде, якщо він помре.